Сорт півонії Quitzin. Погляньте, яке чудо мене чекало у цьому році. Я вперше побачила квітування квітцина, який цвіте махровими квітами. Ось погляньте, ці квіти е, діаметром до двадцяти сантиметрів, а деякі навіть більше. Нижні пелюстки у нього з ледь рожевим таким напиленням, і всередині там видно теж такий рожевий відтінок всередині самої квітки. А е, квіти е, так, щоб е, зараз попробуємо, мають, ага, дуже ніжний аромат мають. Боже, як він гарно пахне. Е, квіти є і махрові, є на кущі і не махрові квіти. До цього часу він у мене не показував махровості, тільки де-не-де були ось такі пелюсточки всередині. В цьому році прямо чудо. Прям чудо. Подивіться по периметру куща, скільки квітів саме махрових. Отже, півонія Quitzin. Висота у неї метр десять. Окремі квіти навіть, бутони вивершуються навіть на більшу висоту. Вона набагато вища за пастелеганс, там відніється пастелеганс, який відквітає вже. А ось тут Quitzin. Квіти дуже великі. От, і е, саме розкриваються вони майже одночасно. Бачите, що на кущі немає нерозкритих бутонів, усі бутони розкриті. Квітує він вже у мене е, п'ятий день, п'ятий чи шостий день, тобто тримає квітку дуже довго і ну, просто прекрасна квітка у е, квітцина.